Хрещатик двадцять шість. Українське радіо.
Позивним радіостанції є вступні слова на початку кожної години. У нас це просто українське радіо. Тобто будь-який ведучий, коли він говорить в ефірі на початку години, там українське радіо, там двадцять перша година. Це і є позивним. І ще раніше був позивний, який прописаний в ліцензії, а це називається музична заставка радіостанції. І вона уже років двадцять не прописується в ліцензії. Це як логотип на телеканалі, він має значення, навіть де він розташовується, правда? Тому що це розпізнавальний знак будь-якого медіа. Але це виникло у сорок третьому, так?
В сорок третьому, і, до речі, ця історія нас е, так е, ріднить дещо із Укрзалізницею. Певний час українське радіо – це був поїзд. тисяча дев'ятсот сорок третій рік, коли ці позивні вперше пролунали в ефірі, це був радіопоїзд, який продовжував їздити за з'єднаннями Червоної армії, яка вибивала тоді німців із території України, звільняла її.
Так.
Ось для цього вигадали таку цікаву форму. Це був радіопоїзд, в якому було все. Багато вагонів, і редакційні вагони, і люди жили там, і, звісно, трансляційний вагон. Це все відповідним паливом було устатковане, потрібні були ці запаси.
І дуже пересічні працівники, пересічні працівники. Володимир Сосюра, Максим Рильський, ви їх не знаєте. Звичайні, звичайні пересічні редактори працювали тоді на українському радіо.
Лятошинський, до речі, в ті ж роки, так, і створював він свої, ну, напевно, на весь світ відомі обробки українських народних пісень. Вони всі створювалися в період Другої світової для підняття духу українського. Він був штатним працівником українського радіо, а потім, як Дмитро вже сказав, після війни художнім керівником усього музичного мовлення на українському радіо декілька років, уже в повоєнні роки він був. Це теж наша людина, дійник, який працював, хоча це митець, ну, на якого тепер буквально в мистецькому світі просто моляться. Але також ходив тими ж студіями, в тих же приміщеннях він працював.
Щодо самої області, що цікаво, що а, Проскурів, а, Хмельницький, в якому ми зараз перебуваємо, він став обласним центром набагато пізніше. А якраз а, сам Кам'янець-Подільський, і не то, що область навіть називалася, Кам'янець-Подільська область. І е, Це проіснувало до кінця Другої світової війни певний час, допоки чомусь якраз Проскурів не став мирним звичайним містом, а Кам'янець-Подільський, такий центр інтелігенції, не став режимним містом через те, що далі там був кордон із Румунією, і там були оборонні споруди. І так перевели в місто Проскурів, який далі Хмельницьким став. Він рідний для теж радіо, тому що це місто радіотехніків передусім. Тихий, спокійний Хмельницький має свої е, радійні, радіотехнічні і радіоактивні таємниці. Із вісімнадцяти років тільки можна було, щоб не ув'язнили керівників радіо за використання дитячої праці. З вісімнадцяти років я вже працював одразу на радіо, на повну ставку, мене взяли ведучим в ефір. Е, я дуже любив радіо через його певну таку е, інтимність бесіди із аудиторією. Тобто у нас вдома був телевізор, були різні сучасні радіостанції, але саме через українське радіо я отримав дуже цікаву інформацію. Я знав, розрізняв тембри усі різних радіоведучих. Я одразу зрозумів, що я можу стати диктором, тому що була трансляція десятиріччя незалежності, і там слово має президент України Леонід Кучма. І я ходив по хаті, котам оголошував, і їх, і котів оголошував. І я зрозумів, що я буду диктором і працюватиму на радіо. Так само, як і ця книжка, чому вона стала популярна? Це книжка про історію медіа, не про історію радіо. Просто так сталося, що за цю сторічну історію десь півстоліття радіо було переважно найпопулярнішим і найпоширенішим медіа. Оголошувати їх не треба, тому що людина скролить і тільки знаходить нас, бо все в повітрі, ну, нічого немає, ніяких радіохвиль. Така ситуація із Херсоном, така ситуація із Харковом, а Харків і Суми – це перші блекаути були. Це пер- перші блекаути. Це Маріуполь, коли вже нам телефонують і спеціальні служби, що ну все, це останній коридор евакуаційний, уже наших там немає військових як таких. Але є наші спецслужби, які залишилися там в оточенні. Вони кажуть, що вони чують радіо на такій-то частоті. Ти начальник цієї частоти. Мені телефонують. Кажу, да, я начальник цієї частоти. Коротше, ти будеш передавати останній коридор. І ми передавали, і це було, до речі, найбільш щемні спогади. Там була точка збору на одній дорозі, потім починається обстріл, а назад уже люди не можуть. І ми починаємо повідомляти, як далі виходити з цього міста. І всі ці історії, які потім журналісти Суспільного знімали, коли люди виїхали в бік Запоріжжя, Запорізької області, ще, здається, не було, був Бердянськ окупований, але ще не був окупований повністю Токмак і Мелітополь, і українці виїжджали. Один із наших, по суті, радіослухачів на велосипеді він виїжджав. Тобто це були врятовані життя, і е, нічого додаткового радіо не докладало, це його природа.
Радіо має такі особливості, як всепроникність і всюдисущність. І коли ми ці розконсервовані радіопередавачі увімкнули, і все. А росіяни, вони не знають, по чому стріляти. Воно одна частота, інша частота. Де Маріуполь, а де вони там прошерстили, а Маріуполь їх немає. А ми мовили, вже можу сказати звідки, з міста, яке зруйноване. Мовили із Часового Яру. Уже тепер можна сказати, Часів Яр. Маріуполь ми врятували завдяки передмістю Бахмута, Часів Яр. Ось така історія.
Записав свідчення жінки, яка казала, що вона почула про те, що Україна знову повернулася в Херсон саме з ефіру українського радіо. Ну, позаяк з іншого радіо там не було, але е, українське радіо не зрадило свого слухача, продовжило. Звісно, це було зусиллями, ну, ширших кіл долучених людей, інституцій. Не могло саме українське радіо простежити, щоб і е, військові погодили, і на місці увімкнули, і це інші е, фактично е, розпорядники передавачів. Ось ми не розпоряджаємося всіма передавачами, які, на яких ми мовимо.
Усвідомлення цієї відповідальності ми і отримали у вигляді тієї довіри, яка є у аудиторії до радіо. І це дуже важливо. І тоді, коли прийшов президент, по суті, як йому хтось готував ці довідки, він зрозумів, наскільки важлива ця відповідальність зв'язку. Чому били по наших радіовежах, радіотелевізійних центрах? Тому що вони теж є центром, де роздається цей сигнал, де зводяться сигнали.
Іноді можемо донести сигнал і інформацію не тільки на територію України. І от буквально під час інтерв'ю, про яке згадав Дмитро, коли президент завітав до студії і спілкувався з Дмитром, це, власне, сталося у відповідь на твоє запитання. Президент сказав таку фразу, що ми не та країна, якій можна сказати «сідай і слухай». Ілон Маск себе у Твіттері, здавалося би, де українське радіо, взагалі аудіоформат. Ну добре, відремонтована студія, там є і відеоформат.
Ілон Маск.
Ілон Маск ретвітить, значить, це, нагадаю, листопад дві тисячі двадцять четвертого року.
Українське радіо.
Вже обраний Трамп президентом, але ще не вступив у повноваження. Він репостить це із саркастичною припискою, що ха-ха-ха, яке почуття гумору в цього українця. От щось таке він написав. Е, і ми мали дуже довгу і глибоку суперечку з видавництвом, чи заслуговує Ілон Маск на те, щоб бути згаданим у нашій книжці. Ми це відстояли. З нашої точки зору, ну там Ілон Маск як персонаж, дійсно можна дивитися на нього по-різному, але зрештою все-таки він власник однієї з найбільших соцмереж. Він у себе це оприлюднив, це побачили декілька десятків мільйонів, а то й сотень мільйонів У нього читачів. Але найголовніше, це було свідчення того, що меседж президента України, сказаний в ефірі Українського радіо, незгода з політикою новообраного і ще не вступившого в повноваження президента Америки, була почута там, е, у Вашингтоні, командою новообраного президента.
Тоді ще у нас було зафіксовано зростання істотне нашого рейтингу, плюс шістдесят сім відсотків за один сезон, а всі казали, що ні, українська мова тільки посадить ефір. Українська мова, звісно, не садить ефір, українська мова є рідною, і це доводить сторічна історія українського радіо. Ще раз вітаю всіх зі сторіччям радіо. Це книга не тільки про сторіччя радіо, це книга про історію медіа. Тому всім це цікаво. А Хмельницький має читати, тому що місто радіотехніків.
І історію України загалом.
Ми зараз маємо хорошого сучасного мовника, ну, який не соромно показати в усьому світі.
України. Галі Бабій, ведучої, яка